Мандула сьогодні, сьогодні не ловить.
Та не матюкайся. Як це? Ти бачив, що мандула ловить?
Що? Бички?
Щуку.
То случайно було.
Та як.
Вона подумала, що силікон.
Так, я надіваю мандулу, я сказав. Ти готовий? Я тобі зараз покажу, що таке мікрушка. Нам доведеться зараз йому це продемонструвати. Це мандула самонаводяща. Оп, о, тих, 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 тих. Чи-чи-чи-чи-чи. Хто там не вірив в мандулу?
Знаєш що?
Нехай він встане.
Висади, висади мене на березі.
Нехай. О, хо-хо-хо-хо.
Вимотую, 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 вимотую.
Друзі. Це наш. Тут. Ой, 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 ой. Та підожди, він не піднімається. Та ти що? Ох, ти ж мій солодкий. Бум-бум-бум! Хто не вірив в мандулу? Є! <laughs> Дякую. Оце він, апарела. Давай віса. Два кіла, як казав Макс.